Добрий день ще раз. І так, другий етап. Перший закончився. Посолили, поперчили, полімонили. А зараз будемо додавати капусточку. Отак беремо. Ось отак беремо, кладемо, перемішуємо. Ага. Перемішуємо, перемішуємо, звісно. Кладемо ще. І теж перемішуємо, перемішуємо. Перемішуємо. Да, густенький, ну ще додасться водичка. Так. Ну, ще один пучечок. І, мабуть, досить. На цьому закінчуємо другий етап. Ще додається водичка, не переживайте, густий не буде. До наступної зустрічі на третьому етапі.